Займатися музикою почала ще з чотирьох років, коли пішла о, ну, займатися у музично-театральній студії «Калейдоскоп». Тому, якби, по суті, Володимирський колегіум – це тільки наступна сходинка, де я продовжую своє таке творче життя. І взагалі дуже багато ну, в колегіумі талановитих дітей, і е, я рада, що директор підтримує цю таку художню самодіяльність, тому що не в всіх школах це є. Ну, наймасштабнішим таким конкурсом було це було Дитяче Євробачення. Це був такий мій найбільший досвід і перший телевізійний досвід. До цього була на конкурсах у Болгарії, Словакії, «Арт-весна дві тисячі дев'ять» у Києві, який проходив. Минулого, минулого року перемогла у конкурсі «Ми талановиті», який цього року стартував заново.
От ти в цьому році судила наш міський етап конкурсу «Ми талановиті». Взагалі, як воно бути по ту сторону сцени і як воно судити?
Ну, як вам сказати, це дуже велика відповідальність, дуже страшно. Приємніше просто бути на сцені, я дуже люблю це, відчу-, ловлю від цього певний кайф, тому для мене краще бути по той бік сцени, а не сидіти у журі.
Угу. Конкурсантам, тим дітям, що будуть представляти нас на області в цьому році, побажати і якісь свою раду свою дати професійну вже.
Ну, по-перше, я вже <laughs> казала про те, що треба отримати задоволення від того. Тобто багато дітей були, ну, дуже талановиті, видно, але дуже скуто відчувають себе на сцені, в очах оцей страх такий, і відразу ну, не те враження складається про людину, яке хотілося б.
Скуті.
Більш розкуто себе почувати і не боятися експериментувати. Тобто поєднувати, ну, наприклад, що дитина співає, то не тільки співати, можливо, там давати якісь хореографічні моменти, те, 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 тому що зараз хочеться бачити якесь міні-шоу на сцені, а не просто дитину, яка вийшла і співає або тільки танцює.
Зрозуміло. А як батьки ставляться до твоєї популярності?
Ну, батьки мене завжди, ну, як будь-які батьки, завжди підтримують, допомагають у всьому, що вони можуть, тому, ну, я дуже рада, що в мене такі батьки. Дякую їм за все.
А взагалі в сім'ї в тебе ще є братик і сестричка, я знаю, так? Чи наслідують вони тебе в цьому виді музикальному?
Ну, сестра займалася в цьому колективі, в якому я займаюсь, і вона також пройшла по всіх цих конкурсах, по всіх концертах, закінчила музичну школу, тобто музична освіта в неї є, але вона вибрала професію хіміка.
Угу.
А братик, йому зараз тільки шість років, але він вже з трьох років почав проявляти такі таланти в собі, виявляти, і, можна сказати, зараз є зіркою свого садочка.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, от ти плануєш кар'єру співачки будувати чи, можливо, якусь іншу?
Ну, звісно, хотілося б, щоб в мене вийшло, тому що це моє. Я Хочу продовжувати займатися цим далі, але ну, побачимо, як далі вийде.
Ну, до чого ти ще проявляєш е, інтерес, можливо?
Ну, по суті, якщо в мене буде друга освіта, я, я планую взяти дві освіти, тобто одну художню, а іншу технічну, то це буде хімія, щось з хімією зв'язане.
Тобі подобається хімія, так?
Так, люблю щось там змішати.
Зрозуміло. А крім е, таланту співочого, які ти ще маєш таланти?
Ну, завдяки цій нашій студії «Калейдоскоп» я відкрила собі талант, ну, тобто я і танцюю, і малюю, і на фортепіано трішки граю, тобто талантів, можна сказати, вистачає.
Е, Зрозуміло. Е, Скажи, будь ласка, а що змінилося після минулорічного етапу? От ти виграла «Ми талановиті», і що змінилося в твоєму житті? В кар'єрному, можливо?
Ну, по суті, набагато більше е, концертів, набагато більше можливостей відразу відкрилося. Я зараз ну, займаюся багатьох вчителів у Рівному, тобто це е, наступна сходинка в моєму кар'єрному зрості, також конкурс е, «Міс Рівненщина» також дало мені дуже багато чого. І взагалі все це, ну, тобто, якщо раніше я просто їздила по конкурсах і це було таке, ну, ще дитяче заняття, то це вже зараз перейшло більше як професійний такий.
Угу, рівень.
Так.
Е, ще питаннячко. Е, ти виступала з Стасом Шурінсом. Взагалі, як е, на сцені відчуваєш себе, коли виступаєш з такою зіркою, і взагалі, чи доводилось тобі спілкуватися з ним, і взагалі, ну, як, як людина, як він тобі?
Ну, звісно, доводилося, адже ми, можна сказати, відпрацювали два концерти разом. Хороша, проста людина, тобто ніяких там зіркових хвороб. І взагалі такий дуже приємний.
Е, Зрозуміло. А з якими ще зірками тобі доводилося працювати?
Ну, на Міс Рівненщині перетикалася з Кузьмою Скрябіним. А так, напевно, більше ні з ким поки що.
Це все в майбутньому. Ми надіємося, так.
Так, надіюсь. Найближчі плани це, ну, наприклад, позавчора ми виступали в Острозі на День міста, також на День молоді це Березно.
Угу. Угу.
Е- участвую в організації конкурсу «Ми талановиті», тобто зараз зайнята цим.
Угу.
А так поки що планів надалі.
Зрозуміло. А в Кузнецовську взагалі плануєш давати якісь, можливо, свої вже концерти?
Ну, давати свої концерти ще рано, це треба мати певний репертуар, мати певний рівень, і взагалі це дуже відповідально давати свій концерт. В Кузнецовську, ну, мінусом є те, що я в Кузнецовську майже не буваю, тому що в будні я в Володимирці, тому що там навчаюся, на вихідних я в більшості в Рівному, тому поки що не планую.
Просто Стас Шурінс, я знаю, приїжджав в Млинів, а в нас він не був взагалі.
Так, я в Костополі.
Ну, чому не було такої ідеї ще в нас провести такий концерт?
Е, ну, е, як вам сказати, ідеї були, але все опиралося в те, що не можна провести концерти в всіх містах. Тобто були ідеї на багатьох, в багатьох містах Рівненщини, але отак от вийшло в Млинові, в Костополі.
Угу. Угу.
Не далі.